Хочу надати слово Назару Мухачову, журналісту, головному редактору американського україномовного тижневика "Сурма". Будь ласка, пане Назар.
Доброго дня. Дуже дякую вам за запрошення і за можливість висловитися. Я погоджуюсь із колегами, які перед тим висловлювали аргументи про те, що це така вагома поразка проросійських сил в Молдові, і це насправді для нас дуже позитивно. І в деяких сенсах московська пропаганда вистрілила собі в ногу, ведучи полеміку на тему, що якщо от проголосують за проєвропейський курс, то тоді Молдова може бути втягнута в війну. Навпаки, швидше, з точки зору просто здорової логіки, якби проголосували за проросійські сили при наявності Придністров'я, ризик бути втягнутими в війну, ну, мабуть, був вищим, і це також було одним із факторів, який відіграв свою роль. Але враховуючи ту велику деталізацію, яку зробили колеги перед моїм виступом, я хочу зосередити увагу в своєму виступі на певних геополітичних тезах. Геополітичних тезах, найбільш, скажімо так, глобальних, найбільш вимірних, на основі чого відбувається певний розкол, в тому числі і молдавського суспільства. Аналогічна схема застосовується багато де. Путін з одного боку в рамках брехливої ідеології русского міра, який треба називати насправді московським, тому що назву Русь вони вкрали в нас разом з нашою цивілізаційною і культурною спадщиною, він вибудовує таке фарисейське паразитування на так званих традиційних цінностях. Причому тут варто відзначати, що традиційні цінності від того, що на них паразитує і Путін, і вся кремлівська пропаганда, вони не перестають бути цінностями в принципі. І певний відсоток людей, які здатні підтримувати проросійські сили на території Молдови, чи як це було в Грузії, і, на превеликий жаль, грузинський сценарій, попри те, що спровокований тими самими трендами, але він пішов за гіршими для нас результатами. Потрібно розуміти, що це козирі, які московська пропаганда буде використовувати і надалі. Причому в Україні в момент, коли розпочнеться політичний процес, а раніше чи пізніше він розпочнеться, то в тому числі і частина завуальованих проросійських сил буде використовувати традиційні цінності, які морально близькі для дуже багатьох людей. А з другого боку, поляризація суспільства відбувається навколо створення іміджу так званого проєвропейського курсу. Причому в даному випадку не уточняється, якого проєвропейського курсу. Найбільш відкритим ідеологічним, скажімо так, мірилом тут можна називати так зване відкрите суспільство, вільний ринок і Пропаганда тих речей, які та сама путінська пропаганда називає антиціннісними, ЛГБТ і т.д. і т.п. І тут виходить, що навколо формування такої поляризації відбувається розкол масової свідомості, і цей розкол він буде відбуватися і надалі. І за результатами голосування, на щастя, антиросійські сили вони перемогли, але проросійські сили вони нікуди не поділися там. І це треба враховувати. Тому, як один із можливих шляхів альтернативи геополітичної, я б хотів, ну, не те, що запропонувати, ми не знаходимося в тій позиції, щоб таке запропонувати, але запропонувати хоча б гіпотетичну можливість ми можемо, якщо ми, наприклад, розглянемо не формування Європейського Союзу, в якому зараз відбуваються досить складні внутрішні процеси, як на рівні центрального управління Європейським Союзом, так і на рівні кожної із держав. А чому, коли ми говоримо про прозахідний курс чи про європейський курс, ми не можемо розглядати умовно Балто-Чорноморської конфедерації в партнерстві з Великою Британією, з Швецією, Норвегією? Цей геополітичний блок, він має насправді дуже велику перспективу. І в свій час прем'єр-міністр Великої Британії, тепер вже колишній прем'єр-міністр Борис Джонсон, не просто так пропонував, скажімо, сформувати співпрацю по лінії Україна, Велика Британія, Польща. І це насправді шлях, який геополітично навіть для України і навіть для тієї ж Молдови він може бути, ну, набагато більш прийнятним і більш позитивним, тому що основна критика, до прикладу, тієї ж самої пані Санду відбувалася і в рамках паразитизму кремлівської пропаганди на традиційних цінностях, і в рамках критики економічних процесів, критики соціальних процесів. Коли ми говоримо про економіку, то все набагато складніше, ніж прості оті тези, завчені про вільний ринок і про що-небудь з такого розряду. Якщо ми навіть ретельно глянемо на економічну частину угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, то значна частина тієї угоди, ну, скажімо так, вона явно не в українських інтересах. І, умовно кажучи, продаж сировини і закупівля товарів з високою доданою вартістю, завезення за кордону – це найгірша економічна модель, яка взагалі може бути. А у випадку формування Балто-Чорноморської конфедерації в партнерстві зі скандинавами і з Великою Британією як сильним геополітичним гравцем, це насправді і збереження того ж самого прозахідного політичного курсу, і вибивання в московської пропаганди дуже великої кількості козирів, на яких вона спекулює і паразитує. Власне, одна із ключових тез, які я хотів би донести, це те, що Можливість формування такого якогось об'єднання, воно насправді надзвичайно важливе. Плюс в рамках розколу масової свідомості, розриву світоглядного, в першу чергу, між ідеологією русского міра і ідеологією так званого відкритого суспільства, це можливість сформувати щось, що буде більш близьке людям і буде відповідати інтересам того ж самого народу. Ну і вже на завершення свого сьогоднішнього виступу стосовно співпраці із діаспорою. Українська діаспора мала насправді дуже велику силу завжди. І зараз із зростанням кількості українців, які змушені були через путінський напад покинути Україну і їх природним зростанням за кордоном, ну, ця сила діаспори, чи точніше не сила поки що, а потенціал сили, він є величезний. І отут якраз, ну, це поле діяльності, на якому повинна була працювати влада в Україні для того, щоб залучати, скажімо так, українських громадян, в тому числі і для протидії московській пропаганді. І вже на саме завершення, оці всі методи, які промосковські сили старалися використати на території Молдови і з допомогою яких планували отримати перемогу на виборах, їх треба дуже-дуже ретельно вивчити, тому що це відбувається їх обкатка, постійне удосконалення, ну і потім буде відбуватися їхнє подальше застосування, в тому числі і в Україні.